Ветеранський бізнес продовжує розвиватися в Україні завдяки державним грантам. Лише за останні три місяці програмою «Власна справа» скористалися триста учасників бойових дій, а загалом в проєкті беруть участь уже півтори тисячі захисників та членів їхніх родин. Один із таких прикладів на Одещині. Там на грантові кошти ветеран війни збудував теплиці. В чому полягає бізнес-ідея та які плани на майбутнє, дивіться далі.
Отак воно все виривається. Отако. Дівчата сидять, перечищають ванни, миємо і на базар.
Сергій Некачайло з села Майори збирає перший врожай редиски, а лише нещодавно тримав гранатомет. У складі стрілецького батальйону звільняв від ворога Херсонщину, боронив Очаків, на фронт пішов добровольцем.
Всі як один стали і пішли без, без питань. Без питань, да. Ніхто нічого не боявся, тому що за плечами хто у нас? Сім'я. У мене троє діток вдома, жінка, з яких я дуже люблю. Ну, більше мотивації, я думаю, чоловіку і не потрібно.
Після демобілізації Сергій разом з дружиною вирішили розпочати тепличний бізнес. І доки шукали гроші, почули про програму «Власна справа». Підготували заявку на грант. Перша спроба була невдалою, тож пішли на тренінги у центр зайнятості. Подали документи повторно і все вийшло.
Два тижні ми навчалися, і нам е, по ходу допомагали одразу писати бізнес-план наш. І до кінця цих два тижні ми написали бізнес-план, підправили його, все відправили. І все добре, шикарно, працюйте, що б не працювати. І от рік, в травні буде рік, як ми офіційно працюємо.
На грантові півмільйона гривень спорудили теплиць на дванадцяти сотках, придбали трактор та піролізний котел для обігріву. В якості палива в ньому використовуються звичайні автомобільні покришки.
На трьох покришках він працював у мене, щоб не збрехати, вісім, а то й дев'ять годин. Вижигає все, остається тільки уголь і проволока. Проволоку я слажу в мішочок, потім звезу на металолом, віддам і все. Буду мати гроші. <laughs>
Далі, за умовами гранту, працевлаштували двох людей. А оскільки один з робітників перебував на обліку в центрі зайнятості, держава протягом двох років компенсуватиме половину витрат на єдиний соціальний внесок за нього. І таких програм чимало.
Дуже гарна компенсація. Люди не знають про компенсації від центру зайнятості, нехай звертаються. Фінансові програми для роботодавців дуже активно діють. Отримуйте компенсацію на оплату праці для окремих категорій громадян і єдиного соціального внеску, а також за працевлаштування осіб з інвалідності першої та другої групи.
Сергій з Веронікою вирощують ще й помідори та огірки. Усе збувають на місцевих ринках, як і передбачає бізнес-план.
По налоговій у нас відкриті кведи тільки на оптову продажу, в розницю ми торгувати не маємо права.
І все, тільки так працюємо. В принципі, должно бути рентабельно. І навіть по заробітку, навіть по прошлому року, хоч він не був не повний рік, але ми, слава Богу, заработали трошки.
Подружжя каже, це кропітка робота, тож постійно навчаються, які добрива вносити, як правильно вирощувати розсаду та боротися з хворобами.
От, бачите, дивіться, так він росте, да? І це його треба, от, наприклад, починається сезон, і ми його кожних три дня його треба так от підматувати, оці усики убираємо. А якщо її не мотати, вона підніметься і впаде, і може зламатися отут. І все, і куст остався без, без нічого.
Учасникам бойових дій та членам їхніх родин Сергій радить скористатися програмою державних грантів. Суми можуть бути до мільйона гривень. Та й сам планує подати заявку на ще один проєкт.
У мене там є кусочок землі, десь гектарчик, і може тепличний комплекс поставлю. А що, в бізнесі не можна стояти на місці. Бізнес, якщо ти вже пішов, то треба розвивати, розвивати і розвивати. Якщо ти будеш стояти на одному місці, то бізнес пропаде. І все, тут, тут все просто.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.